Вітаю вас, шановні учні! Сьогодні у нас віртуальна екскурсія. Історія свята. День Святого Миколая Чудотворця. Щорічно відзначають за юліанським календарем дев'ятнадцятого грудня. Ми з вами, діти, бачимо на малюнку Святого Миколая із мішком подарунків. Легенда про Святого Миколая. За історичними переказами, Миколай народився десь між двісті сімдесятим та двісті вісімдесят шостим роками нашої ери в місті Патарі на півострові Лікія, який є територією сучасної Туреччини. Хлопчик був єдиним сином Феофана та Нонни, заможних і глибоко віруючих людей. Саме тому вони з перших днів ростили Миколая в релігійній атмосфері. Похрестили його одразу після народження, що в ті часи було рідкістю. Миколай виріс і став аскетичною та щедрою людиною, яка в будь-який час могла прийти на допомогу нужденним. З часом він переселився до міста Мира, воліючи присвятити себе науці, і саме там його дядько-єпископ висвятив Миколая у священники. Незабаром після того, як хлопець досяг повноліття, його батьки загинули, а Миколай витратив свій великий спадок на допомогу іншим людям, приносячи час від часу до будинків бідняків їжу, теплі речі, іграшки. Усі добрі справи Миколай робив таємно, але одного разу городяни вистежили його. Коли всі в місті дізнались, хто здатен на такі милосердні вчинки, вони обрали Миколая єпископом. У чудотворця з'явилася велика кількість легенд, і з часом Миколай став одним із найважливіших християнських святих. Але ще більше добрих справ приписують святому вже після його смерті в тисяча триста сорок другому році. Вважається, що його мощі зцілювали хворих, тому церква канонізувала Миколая, а люди стали шанувати його як заступника та покровителя. День Святого Миколая. По Україні з краю в край ходить Святий Миколай. День Святого Миколая – одне з улюблених дитячих свят, тому саме в цю казкову ніч діти завжди чекають подарунків і чудес. Саме в цей день, по одній з легенд, Святий Миколай спускається на землю і відправляється в подорож по всій планеті. Вночі з вісімнадцятого На дев'ятнадцяте грудня Святий Миколай розкладає свої подарунки під подушками всіх слухняних дітей. Традиції. Традиція святкувати День Святого Миколая з'явилася в середньовічній Німеччині, де батьки дарували дітям новий одяг, ласощі, іграшки та шкільне приладдя. Аби малюки повірили в чудеса Божого угодника, дорослі підкладали їм подарунки таємно вночі. З Німеччини звичай шанувати Миколая розповсюдився на сусідні країни, зокрема на Польщу, звідки, скоріше за все, і перейшов на правобережну Україну, яка тоді перебувала під Річчю Посполитою. З часом серед дітей з'явилася традиція надсилати святому листи, в яких вони перераховували добрі справи, просили вибачення за погані, просили подарунків. Цю традицію тепер перейняли й дорослі. В Україні є справжні резиденції Святого Миколая Чудотворця, які допомагають виконати мрію малюків. Ми з вами, діти, бачимо дві адреси. Перша адреса – Святий Миколай в Карпатах. Слідуюча адреса – Святий Миколай в місті Київ, головна резиденція Святого Миколая в Мамаєвій Слободі. На ці адреси, діти, можна відправляти листи. Погляньте уважно на світлину. На світлині ми з вами, діти, бачимо резиденцію Святого Миколая. На території Національного природного парку Гуцульщина з дві тисячі третього року реалізується проєкт «Туристично-мистецький комплекс «Маєток Святого Миколая». З цього ж року працює пошта чудотворця. Щороку на її адресу надходять тисячі листів від дітей з усіх куточків України, а також інших країн. На світлині ви, діти, бачите резиденцію Святого Миколая взимку. Любі діти, вітаю вас зі святом Святого Чудотворця Миколая. Я впевнена, що ви всі старанно вчилися, добре поводились, слухали та шанували батьків та вчителів. Бажаю отримати бажані подарунки, солодощі. Всім нам мирного неба над головою, веселих і спокійних свят.